Основний міст через канал на дорозі Р шістдесят дев'ять Київ-Вишгород-Десна-Чернігів закрито на ремонт. Один з його прольотів було зруйновано на початку повномасштабного вторгнення. На певний час для проїзду було встановлено тимчасову конструкцію, проте вона не розрахована на значні транспортні навантаження. Але альтернативного короткого шляху для проїзду через обвідний канал немає. Мешканці сіл Осещина, Хотянівка і Новосілки звернулись до народної депутатки Ольги Василевської-Смаглюк, щоб розповісти про проблему.
Їх турбувало питання, що якщо міст закриють на ремонт, а це повномасштабний ремонт і він триватиме щонайменше рік, то всім мешканцям, які здійснюють ділову активність в Вишгороді або Києві, доведеться робити крюк в п'ятдесят кілометрів в одну сторону. Тобто за день їм доведеться об'їзд проїжджати близько ста кілометрів.
Тож народна депутатка зв'язалась з керівництвом служби автомобільних доріг Київської області та допомогла у пошуку рішення.
Я прочитала в повідомленнях на сайті Укравтодору, що Чехія відправляє Україні гуманітарні понтонні переправи і мости. І в мене з'явилася ідея, що один з таких гуманітарних понтонів можна облаштувати як альтернативу для проїзду громадян з Хотянівки Осещини до Вишгорода.
Місце для встановлення понтонної переправи визначили, а понтонні конструкції, що забезпечать транспортне сполучення через канал по трасі Р шістдесят дев'ять від Києва до Чернігова, вже прибули до столиці. Про це повідомив начальник служби автомобільних доріг у Київській області Руслан Ничик.
Ми вже отримали на сьогоднішній день саму переправу, і я, я думаю, що на протязі семи-десяти днів ми отримаємо ще комплектуючі до цієї переправи, вони вже в дорозі, і почнемо влаштовувати її. Після влаштування цієї понтонної переправи, тобто рух буде відновлено по переправі, і вони зможуть там в найкоротший термін доїжджати до мос-, до міста Вишгорода та в напрямку міста Києва. Також цією переправою зможуть користуватися всі екстрені служби, тобто, ну, поліція, медична допомога, Де Ес Ен Ес і військові.
А ось основний міст через обвідний канал обіцяють реконструювати за шість-вісім місяців.
До кінця року міст буде збудовано. Розуміємо, що це чимало коштів, але знову-таки нам потрібно, щоб люди могли мобільно їздити по своїх справах, працювати, не сидіти вдома, заробляти кошти.
Загалом під час бойових дій на Київщині було зруйновано двадцять чотири мости, десять з них вже почали відновлювати.
В минулому році ми відновили на автомобільній дорозі М нуль три Київ, Харків-Довжанський, біля села Борщів повністю закінчили роботи мосту. Част-, частково відновили на трасі М нуль шість Київ-Житомир е, в населеному пункті Стоянка.
Всього по країні внаслідок бойових дій зруйновані двадцять п'ять тисяч кілометрів доріг, з них сто п'ятдесят мостів та шляхопроводів. Найбільше зруйнованих мостів у Чернігівській, Харківській та Київській областях. Галина Камінська спеціально для інформаційної агенції «Погляд».